Доброго ранку, мої любі першокласники! Сьогодні на нас чекає відповідальна робота. Ми з вами напишемо діагностувальну роботу, вид якої списування. Тож налаштовуємось на роботу, беремо гарний настрій та згадуємо всі свої знання. Приготуйте, будь ласка, підписаний листочок для написання роботи. Відкрийте сторіночку листочка. Зверніть увагу, зліва у вас є червона лінія. Це поля, межа, за яку заходити не можна. На верхньому рядочку поставте два пальчика і запишіть з великої літери слово списування. Зверніть увагу, у слові списування є дві буковки Н. Цей секретик треба запам'ятати. За потреби поставте відео на паузу. А ми продовжуємо. На наступному рядочку поставте один пальчик, відмітьте. Це буде місце для заголовку до нашого тексту. Наш текст називається «Моя Україна». Зверніть увагу, обидва слова написано з великої літери. За потреби поставте відео на паузу. Для того, щоб почати нашу роботу, ми з вами опускаємось на третій рядочок. Робимо невеликий відступ, знову ж таки, на один пальчик і ставимо крапочку. Невеличкий відступ називається абзац, яких ми маємо дотримуватись під час списування тексту. Ну що, саме час приступити до ознайомлення з текстом. Відкрийте букварик на сторінці п'ятдесят два. Знайдіть, будь ласка, текст, записаний внизу сторінки. Прослухайте уважно, я вам його прочитаю. Ми живемо в Україні. Наша країна велика і красива. Куди не поїдеш, побачиш зелені гаї, безкраї поля, великі ріки і малі ручаї.
В Україні багато міст і сіл. Головне місто України – Київ. Діти, зверніть увагу, ми списуємо лише два абзаци. Третій абзац ми не списуємо. Запам'ятайте, який текст є зараз на екрані. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цей текст. Чудово! Тож, давайте ще раз зрозуміємо, про що йде мова в нашому тексті. В нашому тексті йде мова про Україну. Ми живемо в Україні. Діти, яка наша держава? Наша країна велика і красива. Куди не поїдеш, що можна там побачити? Можна побачити зелені гаї, безкраї поля, великі ріки і малі ручаї. Чого багато в Україні? В Україні багато міст і сіл. Дайте відповідь на запитання, як називається головне місто України? Головне місто України – це місто Київ або столиця нашої України. Отже, діти, зверніть увагу, в тексті є розділові знаки. Ми їх точно так же переносимо на листочок. Крапочки, коми, а також знак тире. Я бажаю вам успіхів! Сподіваюся, що ця робота для вас вийде нескладною. Бажаю успіхів! До зустрічі!